Добрий ранок. Ви бачите, яка чудова природа і яка чудова погода. Просто неймовірна красота. А знаєте, що там нас чекає? А там нас чекають мордаті окуні з кликастими судаками. У нас сьогодні обмежене время, до дванадцяти годин рибалка, і то це вийшло досить спонтанно. Ніхто не планував. Анатолійович набрав, каже, прокльовує. Тому ми прилетіли. Сьогодні швиденько летимо туди, пробуємо. На годиннику шість двадцять. Не гаємо ні хвилинки, все як завжди по порядку, поїхали. Блін, яка погодка. Просто неймовірно. Чим суперова судакова рибалка? Це тим, що у вас максимально мало різних речей. Це ваш бакан, сумка для риби з льодом і ваш спінінг. Все. Клас. На короповій же ж рибалки ви самі знаєте, що там происходить. Анатолійович, судак ждать не буде. Здрасте.
Просто заносом, бля.
А як? Отут беремо.
Поднимаем, да, и погнали. Ты шо, нахуй? Ой, я что там? Чи ти снідав, чи ні, бля?
А ну, підожди.
Ага. Давай ще. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, блядь. Все, блядь. Спасибо.
Бувайте щасливі.
Дай фотку.
І пеньок, диви, теж диви, окуні чу-чу-чу-чу стріляно, блін, бач?
А де цей пеньок? Його у нас нема.
Ось, ось.
А, є?
Ось пень, бля. Білі пені. Бачиш? тридцять метрів скидай. Що шумить. Все. Зараз нас розверне.
Ми на низу аж брови стоїмо, сім метрів. Тобто, а він на скількох, на п'яти десь клює?
Все тільки починається, починається тільки підніматися все було, бачиш?
Ну, то це, ну, ми ж нормально тоді виходить.
Ну, чітко стало, п'ятнадцять метрів.
Так, я ловлю на яркого. Ти на фіолетика?
Воно стоїть у мене, да, я зараз тільки груз перечіплю, менше поставлю. Бо вчора вісімнадцять грам.
Ого.
Або волна і не чуть як стукає, вітер парусить, блін, поняв?
Ну що, перший? Це дуже сильно порадувало, що не пройшли по головах окунів. І стоїмо ми просто шикарно.
Щось я і пенька не на.
Та ось він десь ось з цієї взагалі сторони. Бо подивися по карті, як ми стоїмо, бачиш? А, а отуди два отих пенька здорових.
Правіше.
Опа, єсть.
Ти бачиш, як ти посоветував?
Да, советчик
Може ж це немає, блін.
хороший.
Є.
Друзі, перший мордатий, ох і давучий. Ху-ху-ху-ху-ху.
Як бриль у тебе.
Да.
<laughs> Да, да.
Дякую. Як бриль, це точно. Окуні брилі. О, рачок чудодійний. А як вам такий кабан? Кіло двісті. Р...
А ну, покажи.
О,
Я думаю, більший.
кіло триста.
А давай зважимо.
Ще й ваги є.
Є, і в мене є.
Та я ж за тебе й кажу. Ого.
Ці двойники юрзовські, їх хрен витягнеш. У них такий зацеп здоровий, що якщо клюнув, то все. Мертво. Енрік. Ukraine.
Це ці хороші віса, тільки аби вони крюк якийсь нормальний зробили на них, да?
Угу.
А давай проб'ємо. О, а ну. А, ні, кіло двісті п'ятдесят.
Кіло двісті п'ятдесят. Ху-ху-ху. Оце апарати. Гарячого копчення це буде просто ізумітельно. Ми готові продовжувати. По комплекту, друзі, нічого не змінилося абсолютно. Отак отуди воно. Нічого не змінилося абсолютно. Це Azura X-Game три вісімнадцять двісті п'ятдесят дев'ять її рост. дві тисячі двадцять третього року катушечка Daiwa Exceller, нова її варіація.
Голову тобі
Зараз будемо в два ствола, значить.
Ріпівич.
Блін, я тільки що прям по пеньку пройшовся.
Да.
Да. Нитка нуль чотирнадцять восьмижилка. Дуже здорова нитка. Ух.
А чого ти таку товсту поставив?
нуль чотирнадцять, а не було тоншої. <laughs> По резині. Резина. Angry Bait. Made in Ukraine. The best. Рачки по окуню працюють просто неймовірно. Анатолійович воно вчора дав, да?
Вообще, мені так зайшли. Та, і судака, блін. По судаку. Я вчора чисто на рачок.
А ну. А ти на фіолетик.
Да.
Не фіолетик, а як?
Сиреневий.
А що це, дощ?
Да.
Йо-майо. Наче ж не передавали.
Бачили?
Радугу бачу. Чи передавали?
двадцять один. Не, бач, ми потихеньку приближаємося.
Да?
Да. Ну, п'ятнадцять і дев'ять.
То може він взагалі ззаді нас? Ух, сю він!
От ж, бачиш, тікаєш.
І, кстати, да, метрів п'ятнадцять узяв.
Ей-ей-ей, ей-ей-ей.
Він на сопляку держався.
Мужчина. Якраз
І ще й лущина судача.
судача. Ось сюди ви.
Єсть! Анатолійович! Фіолетового рака доганяє.
Невеликий.
Але є.
Пойде як свисток.
Та це ти просто тягаєш їх.
Та ні, я тобі кажу. Ось такий. Ну, наш.
Клас! Ні, ну, вони лучше прокапчуються, казав Жека. Каже, невеликий. Ну, грам триста.
Та, ну, да.
Давай я поможу.
Єсть!
Це прекрасно.
Ох і окунідзе! Таке як судак.
Давай.
Ага.
Ага, диви.
Я тільки перевалив пеньок і зразу подача. Окунь. Ох, і давить. Та ти шо?
Ой, хороший, да.
Ху-ху-ху-ху!
Ти який, як судак.
Півторуха!
<laughs> Да.
Ё-моё! Оце кабан! Розірвав мені воно все. Йоли-пали. Глянь, який.
Це апаратик. Кіло чотириста п'ятдесят.
Кіло чотириста п'ятдесят. Ху-ху-ху-ху. Оце він! Ух, який!
Як судак, блін.
Як судак! Півторушечка. Ось такі ось, друзі, рачки. Я вже зразу зарядив на дванадцять грам ексцентрик. Ловлять отаких окунів. Кіло чотириста п'ятдесят. Сюда. Відразу хочу показати кольора, щоб ви мене потім не запитували. Дивіться, Angry Baits, колір, колор чотирнадцять, Патріот. Сьогодні Патріот шарашить. Він і прошлий раз в мене шарашив. Але також є у мене один з улюблених, ось такий, п'ятдесят один Clear Morning. Два кольора, які просто розривають. По цьому отзиви космічні були. Судака хлопці на нього ловили у великій кількості. Так, і для того, щоб було все якісно і надійно, я устанавливаю туди, друзі, ось такі ось двойники. Я взяв відразу дві коробочки три нуль два нуль, Double Hook, фірма Гюрза. Вони випускають класні тройники. Ну і двойники взяв, так коробочку достав одного, надів іменно на ці раки, бо запитували, які двойники, два нуль. І у вас буде все якісне. Такі двойники, що <clears throat> і самі будуть тягати. Метал просто космічний. І досить гострий. Так, продовжуємо. Чому на ексцентрик? Тому що і ексцентрик шевелить, грає, і рак сам по собі грає. Ну а ми, друзі, з вами продовжуємо шукати і ловити мордатого окуня. Кайф неймовірний. Отак, широкі простори, крупні окуня, задоволення на висоті. Е, сім тридцять чотири. Там пеньочок цей суперкорч. І вони там на цьому суперкорчу тусуються.
Дискотека.
Да. А ми зараз туди свою святу музику дамо.
Усьо.
Угу.
Ох і курчик.
Короче.
Сексуальний. Судак.
Судак, да.
<laughs>
Карандаш.
Та я б не сказав, що прям карандаш.
Не окунь.
Угу.
Окунь. Окунь і не карандаш.
Є! Фух.
Ах ти ж вкусила так.
Опачки. Да, сьогодні зелений рак делає круто. Я удивився, що зелений рак в деяких містах працює краще, ніж фіолетовий. Патріот! Ну що, друзі, подякували цьому місцю. Один у нас окуньовий сход і, мабуть, чотири окуня ми взяли. У нас ще є дві позиції. Переходимо на них. Позиції дуже сексуальні. Надіємося, там буде судак. Тому що тут тільки окунь був. Що, погнали?
Пане Павло, блядь. О, а що ж, наче вигнали, добре?
Та наче да.
Да.
Та й воно і так його головне настроїть.
Ударчик був.
Угу! Ударчик, це не ударчик, <laughs> це така подача.
Та догнав він, блядь. Поняв, бо перед цим був удар.
Ти що подача? Анатолійович на зеленого рака.
Сход, прям під бросив. Ну що ти будеш робити?
Ох ти! Та ні, бодь, воно, бачиш, де цей? Де проріз?
А, ні, ось дивися, біла плямочка, блядь.
Чуєш? Воно з проріза клює. Отак отуди на той проріз між кручами, блін, і оттуда він шарашить.
Да, він тобі малює. Він все одно, блядь, Сергіївна забирає, одвозить, привозить, бери хліба там.
Так, ну що, бутерброд готовий. Поїхали.
Ось що.
Я
Та ні, малий.
Окунь.
Та ти шо?
На рака.
О-хо-хо-хо! Два кайфу!
Я бачу!
Йо! Ось цей корчик. А ось окуняка! Ого! Ти шо, кабан? Та ти шо?
Може це сударь?
Та ні, таке як окунь, ну тільки такий кіло на два.
Так, на
Диви, він не йде. Хо-хо-хо-хо!
Сударь. Я ж ти казав. А ти що, не віриш мені, не віриш? Ось сюди.
Да!
Наконець.
Наконец-то! Ах ти ж хуліганське рило! Накрив нашого рака! Сьогодні патріот вне конкуренції!
Ой, сход, Арчі!
Та ти що? Юли-пали! Ох і дав. Ну двуха є, я думаю.
Та не більше. Два триста, даже два чотириста.
Та ні, два сто.
Два ж давай. Тільки.
Два двісті шістдесят п'ять.
Не по-твоєму, не по-моєму.
Да. Хо-хо-хо! Кайф!
Да.
Фу, оце тобі рачок. А цей колір тут у тебе працює, оказується.
Та я тобі говорю, вчора я тут кайфував, блін.
Іть!
Це що, прикол? Судак почав брати чи що?
Наверно. Вже рота відкрив, блядь. Давай.
Це щось неймовірне. На годиннику тринадцять дванадцять, друзі, це все время ми обколесили тут велику територію, пробували знайти нові перспективні місця. Безрезультатно, в принципі, пару місць знайшли. Ну такі. Я думаю, осінні точки. Вернулись на ту саму позицію, де ловили окунів. Окунів нема, зато є судак. У нас є ще, да, десь півгодинки і летим додому. Не гаємо ні хвилинки. Судак! Оце удар після корча! Чи це окунь, чи це судак, я вже не знаю. Судак, мабуть. Угу! <laughs> З такими окунями можна сплутати і судака. Йо. Ну це Unreal.
Це бас.
І глянь. Сібас. А ти? Що желаєш ти? Сібаса. Фух. Ти бачиш, як рак взяв окуня на больовий?
Ага.
<laughs> Клас. Так, ну це колір Патріот. Звісно, він ділає. Кіло двісті шістдесят. Братва, закінчили нашу рибалочку. Дві години дня. Рибалка получилась неймовірною, враховуючи те, що ми вловили рибу, знайшли пару цікавих місць і провірили старі місця. Риба є, кайфанули, пару точок знайшли, чого я вам бажаю. Кого які питання задавайте, з радістю відповімо. Ми додому, всім ні хвоста, ні чешуї. Пока, друзі.